Вітаю! Ви вирішили розвивати бізнес з Л Р. Що це за бізнес? З чого варто почати? Яка перспектива цього бізнесу? І як почати заробляти вже?
Це не теоретичний курс успішного успіху, це марафон практикум для того, щоб ви почали отримувати свої результати вже, а не колись.
Це початкові знання для побудови бізнесу.
Turbo Start – це відповідь на ваші запитання і заперечення. Це коло однодумців.
Turbo Start – це як швидкісний ліфт на старті твого бізнесу з Л Р.
Це авторський курс від лідерів, які покроково зібрали всі дії, що стовідсотково ведуть до успішної кар'єри з Л Р.
Це інструмент для розвитку та масштабування.
Turbo Start – це фундамент для побудови успішного бізнесу. Динамічна і досвідчена команда, самостійні лідери. Ти отримаєш саме основне – безцінний досвід, підтримку та допомогу практиків, свій результат від перших кроків в співпраці зі своїм спонсором, пліч-опліч, рука в руку і до першого результату. Успіху!